Вчора в Могилеві-Подільському пройшли загальноміські жалобні заходи до сімдесят п'ятих роковин масових розстрілів у Бабиному Яру в окупованому нацистами Києві. Мітинг реквієм відкрив керуючий справами виконкому Руслан Горбатюк.
двадцять дев'ятого вересня сорок першого року війшов черговою сторінкою трагедії під назвою Бабиного Яру. Тільки за двадцять дев'яте і за тридцяте вересня сорок першого року, за цих два, тільки за цих два дні було розстріляно в Бабиному Яру близько тридцяти чотирьох тисяч українців єврейської національності. Тільки вдумайтесь, тридцять чотири тисячі – це більше, ніж всі жителі міста Могилева-Подільського. В цілому, за період Другої світової війни в Бабиному Ярі розстріляли двісті тисяч людей, і в більшості з них це були євреї.
Серед присутніх були і діти. Саме до них звернулася очільниця єврейської громади Елла Трейбич.
Народ и страна, которая хочет иметь свое будущее, обязана помнить о своей истории. У нас есть наша история, нам есть о чем вспомнить. И мы обязаны помнить то зверство, те беды, которые принес фашизм. Дорогие дети, я очень рада, что вас сегодня пригласили. Мы собрались здесь не очень молодые люди разного возраста, разных национальностей. Но самое главное, мы хотим вам передать, передать эту память, передать эту боль, передать э, те страдания, через которые должны были пройти семьи.
В пам'ять за безневинними жертвами нацизму присутні поклали квіти до пам'ятників праведникам миру та жертвам концтаборів.
Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб висловити свою позицію. Позицію з тим, що ми ніколи не примиримося з тим, з такими трагедіями, з такими звірствами. Ми завжди будемо пам'ятати це. Ми будемо завжди прикладати максимум зусиль для того, щоб це ніколи не повторилось. І пам'ятати тих, хто навіки там залишився.